Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з художньої діяльності, а саме з малювання. І я хочу, щоб ми намалювали портрет найріднішої людини. А хто це буде, здогадайтесь, я вам розповім віршик, а ви подумайте. Вмиває кіска козенят, вмиває кішка кошенят. Мене водою з милом щоранку мама миє, і чистим сонечко встає щодня з-за небокраю. І в нього, мабуть, мама є, бо хто ж його вмиває? Так, як ви гадаєте, малята, про кого на цей віршик і, і портрет кого ми будемо малювати? Так, правильно, саме матусі, найріднішої людини у світі, наше сонечко, яке зігріває нас по життю, малята. Ми завжди маємо бути вдячними нашим, нашим мамам за те, що вони нас народили, за те, що вони нас виховують, турбуються про нас і дарять кожного дня свою щиру любов до всього навколишнього. Я впевнена, що ви дуже-дуже любите своїх матусь, і сьогодні ми зробимо для них приємний сюрприз. Намалюємо їхній портрет. А для цього нам знадобиться простий олівчик, просто папір, так, на якому ми будемо малювати, затирачка для того, щоб якісь погрішності можна було затерти, ну і, звичайно, кольорові олівці для того, щоб розфарбувати малюнок і він був більш виразний. Ну що, почнемо малювати? Готові? Давайте! Пропоную вам, малята, для початку зробити пальчикову гімнастику, щоб наші ручки вправно малювали. Повторюйте, будь ласка, за мною, приготуйте свої долоньки і говоримо. У моєї мами очі, наче зорі. У моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща на землі. Молодці! Тепер можемо приступити до малювання.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті.
Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.